Це фрістайл Георгія Завадського. Цього року саме він став чемпіоном Хмельницької області з воркауту. 16-річний одесит розповідає, це вже не перша його перемога на турніку.
Имею рекорд Украины по удержанию флага. Это получается удержание горизонтального положения тела на шведской стенке. Рекорд мой личный составляет 1 минуту, но на чемпионате Украины я сделал всего 45 секунд.
Успіхи хлопця спонукали до занять воркаутом і Людмилу. Дівчина з турніком та брусами потоваришувала лише півроку тому. Каже, цей вид спорту дівчатам підходить. Елементи легші і спрямовані більше на розтяжку. Так і фігуру можна покращити.
Если заниматься без дополнительного веса, с ней ничего, она наоборот, мы худеем, мы сушимся и мы приобретаем женственную фигуру. Если, конечно, заниматься с дополнительным весом, с гирями, штангами, мы начинаем преобразовываться в мужчин, конечно.
Вправи із додатковим навантаженням – це вже чоловіча парафія.
Сьогодні я виграв номінацію «Брусья плюс 48 кг на корпусі». Це було нелегко, тому що сьогодні дуже сильна конкуренція. Здавалося, все, тоді як на 15-му разу, але витягнув 17. Хоча це мій не найкращий результат. Мій найкращий результат соревновательний, тобто при строгій фіксації 21 раз.
Тренуватися для таких результатів треба постійно, не жаліючи себе.
Це треба приблизно 2 години на день. Тренуватися можна як в тренажерному залі, так і на вулиці. Також, якщо тренування йде з доповнительною вагою, треба не частіше, як через 2 дні. А так, в принципі, тренування по воркауту можна кожного дня.
Найрозвинутіший воркаутівський рух у Дніпропетровську. Саме там живе чемпіон України. Львів'яни ж, порівнюючись із Хмельницьким, стверджують, подоляни досягли більшого успіху.
Так, абсолютно різний рівень. По-перше, тут зараз вже трошки активніше, більше розвиваються якісь змагання, чемпіонати і тому подібне. У Львові також це присутнє, але якщо порівнювати, Хмельницький наразі відбувається трошки більш активно, це все розвивається.
І це менш як за 2 роки. Саме тоді у нашому місті створили організацію стріт-воркауту. Її голова Віталій Фещук сьогодні лише судить та виступає показово.
Наша організація взагалі нова. Це другий чемпіонат області. Минулий проходив рівно рік назад в парку імені Франка. Цього року у нас є своя спортплощадка, ми на ній проводимо підтягування плюс 32 кілограма, віджимання на брусях плюс 48 кілограмів, це чіпляється на пояс, гирі 48 кілограмів, і також виходи на дві силою. Я займаюся воркаутом, бо це свобода, це самий доступний вид спорту. Займаюся майже півтора року саме воркаутом. До того я займався гімнастикою, спортивною, звичайною, сонце крутив і тому подібне.
Хлопці, дівчата, воркаутери кажуть, насправді змагаються не за перемогу, а за здоровий спосіб життя. Адже це не просто спорт, а філософія життя. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал TV7+.